І є зв'язок з Семеном Кривоносом, головою Державної інспекції архітектури і містобудування. Вітаю, Семене.
Доброго дня, доброго, доброго дня, дуже приємно.
Добре. А, е, я бачила, що ви були на Київщині і, окрім людських втрат, ви, очевидно, оцінювали рівень руйнувань. А як буде відбуватися ця оцінка і як будуть вирішувати, що відбудо... що підлягає, наприклад, там реконструкції, відбудові, а що треба будувати заново вже?
Так, дійсно, дякую за запитання. Дійсно, масштаб руйнувань, він колосальний. Немає в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі. Дуже важко, можливо, навіть неможливо знайти непошкоджені будівлі. Деякі з них пошкоджені критично. Щодо оцінки рівня пошкодження тих чи інших будівель і можливості їх відновлення, нещодавно на уряд прийняв відповідні зміни до постанови Кабінету міністрів щодо оцінки, проведення оцінки можливості подальшої експлуатації пошкоджених будівель, які будуть проводитися спеціальними сертифікованими спеціалістами. І за результатом такого обстеження можливо буде встановити, чи можливо відновити цю будівлю, чи вона підлягає демонтажу. Звичайно, ще потрібно прийняти цілу низку нормативно-правових актів, і ми активно над цим працюємо для того, щоб швидко відбудовувати те, що зруйновано внаслідок бойових дій і внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Для цього потрібно і оцінити і кількість пошкоджених будівель. Я знаю, що зараз ця робота активно проводиться на рівні військових адміністрацій. Оцінити стан таких будівель і, найголовніше, фінансування. Уряд і президент запевняють, що на сьогоднішній день фінансування працюють над фінансу-, над фінансуванням такого відновлення. Ми працюємо, в свою чергу, над механізмами швидкого, швидкої відбудови, дерегуляції певних процесів, тому що будівельна галузь, вона досить складна, забюрократизована. Ми зараз активно працюємо над тим, щоб спростити певні процедури, але, звичайно, з дотриманням балансу і громадських інтересів, інтересів держави. Але найголовніше завдання зараз усім консолідовано зусиллями е, при, на, прикласти всіх можливих зусиль для того, щоб швидко відбудувати те, що зруйновано на сьогоднішній день. Колектив ДІАМ в даному випадку, він готовий до виконання завдань, ми готові для видачі відповідних дозвільних документів, якщо такі можливо. Наразі законодавчі ініціативи є по спрощенню процедури внесення змін до державних будівельних норм, тому що, наприклад, для будівництва, швидкого будівництва житла, для тимчасового
Зник Семен Кривонос, сподіваємося відновити з ним зв'язок. А, говоримо із Семеном Кривоносом про відбудову наших міст. Ми бачимо, що відбувається на Київщині. Ми, очевидно, ще дуже багато чого побачимо після того, як і на Сумщині, яку звільнили сьогодні, і також на Донеччині і Луганщині. Люди, попри те, що не рекомендують місцеві влади, зокрема і на Київщині, зараз повертатися до своїх осель, все одно їдуть. Семене, наступне моє запитання. Ми розуміємо, що навіть попри всі оці намагання уряду і спрощення процедур, все одно звести будинок – це не рік, а можливо навіть і не два. Чи є розуміння зараз, де ті люди, які повертаються, а вони насправді повертаються, де вони будуть жити? Ми бачили у Львові від мера Садового інформацію про маленькі такі модульні будиночки. Була інформація від Вадима Денисенка, що він чув про те, що будуть просити трейлери, наприклад, щоб ці люди пожили. Насправді в нас не так багато часу, як в державі, десь півроку до холодів, коли ці люди можуть ще жити там в будиночках і в трейлерах. Є якесь розуміння, куди вони будуть повертатися і як?
Справді, дійсно є проблема з тим, що ті, ті будівлі, які пошкоджені, багато з них вони непридатні для життя. Але зараз я знаю, що місцева влада працює активно і комунальні служби для хоча б відновити електропостачання і теплопостачання, да, там, де, де це можливо в цих містах. Щодо тимчасових модульних так званих будинків, так, дуже багато йде інформації зараз, і я знаю, що Міністерство розвитку громад і територій на, на, наразі працює з міжнародними донорами для того, щоб була можливість швидкого постачання збірних модульних конструкцій. Е, тому ця робота активно ведеться. Я знаю, що на Західній Україні, як ви правильно сказали, вже є, вже навіть споруджують такі модульні конструкції, да, швидкозбиральні, які швидко збираються. Я хочу сказати, що певна частина будівель, яка, які я бачив особисто, то пошкодження там та, такого характеру, що вибити, наприклад, вибиті вікна, і, наприклад, якщо швидко застеклити, провести якісь об, швидкі роботи, то можна заселити і підвести, включити світло і подати тепло, то люди в певні будинки в цих містах, люди, в принципі, можуть заселятися. Але так, дійсно, там є такі будівлі, які не придатні до експлуатації, повністю вигорівші, пошкоджені і несучі конструкції, і вони, ну, фактично завалені. Якщо говорити, наприклад, там Бородянка, там є дома, будівлі, які просто склалися, ну, їх просто залишилось до демонтувати, вивезти будівельне сміття. До речі, Мінрегіон зараз працює активно щодо використання повторного цих відходів після демонтажу будівель і відновлення будівлі в подальшому. Зараз ця робота так само проводиться. Проводиться робота щодо, зараз готується законопроект щодо схеми тимчасової, схеми розміщення оцих е, схеми розміщення цих модульних конструкцій, цих тимчасового житла. Наразі цей законопроект уже готовий і буде внесений е, найближчим часом, сподіваюся, до е, парламенту. Тому ця робота активно ведеться, але треба розуміти, і ми говорили нещодавно, було велике зібрання з представниками будівельного ринку, що так чи інакше будівництво такої кількості житла, а це сотні, сотні, можливо, мільйони квадратних метрів, навіть тимчасово, це потребує значного фінансування і все ж таки часу. Тому максимальне наше завдання з боку як органів державної влади це цей час максимально скоротити для того, щоб можна було швидко зводити ці будівлі і розміщати цих людей, які залишилися фактично без своїх домівок.
Стосовно тих будівель, які будуються зараз, ми бачимо, ну принаймні я можу точно казати за Київ, що всі будівництва зупинені, ну і це логічно, в принципі. Є якесь розуміння, коли вони будуть продовжувати свою роботу?
Так. А, так, дійсно, з моменту введення в дію воєнного стану е, було прийнято рішення держателем системи, єдиної державної системи у сфері будівництва, через яке відбувається отримання дозвільних процедур, через яку відбуваються е, всі реєстраційні дії, пов'язані з об'єктом будівництва, було рішення призупинити роботу цієї системи, але з шістнадцятого травня, шістнадцятого травня ця робо, вибачаю, шістнадцятого березня робота цієї системи була відновлена у низці областей Західної України і низці областей і інших областей, де не ведуться активні бойові дії. На той час, на момент відновлення роботи, Київ і Київська область не входили, і тому на сьогоднішній день неможливо подати будь-які документи до системи, отримати дозвіл на будівництво. Але у нас планується нарада у міністерстві. Я сподіваюся, що з наступного тижня ми запустимо роботу системи, і в Києві можна буде отримати необхідні дозвільні документи так само, і в Київській області, принаймні в тих частинах Київської області, де це безпечно і де завершені заходи, наприклад, з розмінування, тому що там певні процедури дозвільні, вони пов'язані з виїздом на об'єкт, тому я сподіваюся, що наступного тижня можна буде і в Києві, і в Київській області отримати відповідні дозвільні документи.
Семене, останнє запитання. Олена Шуляк, лідерка партії «Слуга народу», напередодні написала пост, де йшлося, що тепер нові будинки, які будуть зводитися в Україні, вони мають передбачати бомбосховище або якесь укриття. Як це реалізувати? Тому що ми знаємо, що, знову ж таки, кажу за Київ, в Києві навіть не завжди там паркомісць достатньо співпід, співпідставно з кількістю квартир, де ми будемо шукати у великих містах землю під ці укриття.
Так, дійсно, така ініціатива озвучена пані Оленою Шуляк. Наразі для того, щоб її реалізувати, необхідно внести зміни до законодавства, де зобов'язати проєктувальників, які будуть проєктувати і фактично і замовників будівництва, передбачати у відповідному проєкті, у відповідному будівлі не, або а, там повноцінного бомбосховища, або посиленого а, такого підземного паркінгу з посиленою конструкцією. Таке обговорюється на, наразі активно, і для того, щоб це швидко реалізувати, так само вносяться зміни про, до закону про державні будівельні норми, тому що процедура е, прийняття державних будівельних норм, вона долі, доволі тривала, і вступу їх в дію через дев'яносто днів після затвердження. Тому потрібно е, паралельно два процеси: внести відповідні зміни до законодавства, скоротивши процедуру прийняття державних будівельних норм, і зобов'язати фактично при проєктуванні вже потім на рівні державних будівельних норм облаштовувати е, такі е, у, у посилені конструкції бомбосховища у багатоквартирних е, житлових будинках.
Це ізраїльський досвід, так, вони взагалі не здають будинок, якщо там немає укриття чи бомбосховища. Це можна реалізувати, наприклад, ну так як я собі це уявляю, якщо це якийсь невеличкий будиночок, ми говоримо про область там чи інші міста, але в Києві, мені здається, що це буде важко.
Я думаю, що ми живемо в таких реаліях, навіть якщо це важко, так, це і додаткові затрати, але ми живемо в таких реаліях із таким е, дик, дик, дикуном-сусідом, що е, потрібно розуміти, що в країні війна і люди повинні бути в безпеці. Як показав досвід, е, е, негативний досвід бойових дій, так дійсно дуже часто людям не, не було навіть де сховатися. І використовувалися старі бомбосховища, стара е, інфраструктура ще за радянських часів. Тому необхідно враховувати цей е, негативний досвід і в подальшому. Це абсолютно правильні ідеї, розуміти про те, що е, такі споруди цивільного захисту, вони повинні бути і повинні бути належним чином облаштовані, для того, щоб люди були в безпеці.
Чи буде це поширюватися на ті будинки, які ще не здали в експлуатацію?
Ну, якщо...
Ну, от, наприклад, ті, що зараз будуються, їх вже будуть добудовувати з урахуванням бомбосховищ, чи от ці добудуємо, а ті нові, як почнемо, то вже будуть з укриттями?
Ну, дивіться, ті, що будуються на сьогоднішній день, вони відбудуються відповідно до затвердженої проектної документації, яка пройшла експертизу, вже отримані дозволи, є певні стадії будівництва, на яких вже там такі суттєві відхилення від проекту, вони ну, потребують і суттєвих і фінансових вкладень, або, можливо, взагалі можливо, можуть бути неможливими. Тому потрібно вивчати цю ситуацію. І якщо, наприклад, там є підземний паркінг, це вже взагалі можна враховувати, що це таке хоча б мінімальне, да, укриття. А якщо там щодо облаштування повноцінного бомбосховища вже в зведеному будинку, там залишилось останні два поверхи добудувати, мені зараз складно сказати, наскільки це технічно можливо.
Дякую дуже, Семене. Семен Кривонос, голова Державної інспекції архітектури і містобудування, був з нами на зв'язку. Говорили про відбудову українських осель і нові правила, і нові реалії, з якими нам доведеться жити і будувати наші будинки. Оновлена